Всім доброго дня, ви на каналі Моє господарство. Ось ми на винограднику. І це любительське заняття таке, знаєте, я люблю виноград, отак тикнула. Стовби як закопала, так і є. Колись думаю, о, зроблю ці желізні чи там цементні, колись може і зроблю. О, це подарок Запорожжю, ось виноград такий. От.
Чого грони цього року гарні?
Нема. Гарна, гра, гарна, лиш така сушена вже рила, пополивала. Бідний, сохне, лию, лию. Ну, треба дощ, це пішов дощ, то може вони налию. Це мені дав ось колись сусід, дядько туди мені, Микола. Я не знаю, як він зветься. Може, хтось знає з глядачів, скаже, ось такий він легенький, такий, бачиш, такий він синій виноград, такі пальчики в нього.
Дамський пальчик похоже.
Да.
Да.
А це ось це теж треба підняти на. Ну, це ж лежить, руки не доходять, такі грони, бачиш, дивіться. Ось. О.
Угу.
Це ж він бідний на землі, це треба підняти його, підняти, треба щось підпору. Це атрацит. Атрацит. Такий синій, та вже темно-чорний такий виноград. Виноград такий, так. Да. Ну, так як. Бач, треба вже покропити. О. Подарок Запорожжю це, да? А це Чарлі. І
Ну, покажи.
дивися, міддю вже лізть, бачиш? Ти бачиш, це вже треба кропити.
Ага, це ж так.
Не було, це пішов.
Ну, це раніше ще було кропити, вже мать пізно.
Да, це так не додивився, та і все. Бачиш, він вже починає стигнути. А це ось теж цей, теж великий. Так, його треба покропити, ввечері покроплю. І від цього вже воно є. А це є виноград Кеша. Ось Кеша, да, він такий крупний.
Кеша крупний, да? Щось такі грони не дуже цього року, да?
Ага.
Якісь неповні.
Кеша.
Ага. Так, це у нас кеша.
Такий виноград, він густий просто. Це ж так, клубніка, то те, то се. Та треба одне глядіти. Одне глядиш, а як те і те. Так, поки на докторі.
Так, такий у нас виноградник. Там ще деякі сорта трохи є, да, ма?
Ну, сорта, да, груші воно у нас є, диви.
А ну, покажи, яка груша у нас.
Тут дуже це в нас оця та грушка красавиця, оця вся груша буде у серпень-вересень, ось ця груша. Буде, да. Це яблука такі туманки.
Це яблука осінню вам покажемо. Ми їх знімали, вам показували вже.
А це ось груша вже їмо.
Ой, так. Яка?
Рання Вже їмо. Це груша ось така у нас, да.
О, це у нас така грушка. Це ми ту, що їли сьогодні?
Так намальована, да.
Ага.
Це вона перший рік вродила. В тому році вона було кілька груш, але щось вони згнили. Так вони на дереві згнили всі. А цей раз, це бачиш, цей рік такі вони гарні. Ось такі вони жовті, ми тільки що їли солодка, да. А яка вона, да якась. От. Це флора. Виноград.
Це якийсь новий ти посадила?
Флора, да. Це він дав сигнальні ці вже сигнальні грони. Попробуємо його, який він. А це в нас ожина.
Це ожина.
Вже починає стигнути, достигати.
Агрус. Ну, якась кисловата в нас, да?
Ну, бо тому що кисловата, бо вона ж не стигла, це кисловата, буде стигла. То. А агрус ніхто не їсть чорний вона той агрус.
А ну, зараз попробуємо.
Це вона ще, вона, знаєш, як ожина, вона сама відпадає.
Да.
Та й вона кисла, вона ще не стигла.
Кисла. Угу.
А виноград солодкий-солодкий, аж чорний цей цвітний.
Виноград.
Да. Не виноград, а цей, господи, агрус.
Агрус.
Оце так.
Пошли покажемо наші помідори. Ось ще якась груша є.
Це теж зимова, це пізніше.
Пізніше, да? Наша зелена.
Це бідненька яблунька, вона больна. Це слава победителю, і жалко різати. Треба її викидати, посадити ще треба.
Да, черешню треба мамі.
Так.
Так, покажемо вам трошки тут наших. Бачите, ми тут клубніку всю вже поубирали. Тут у нас помідори.
Будуть пізні.
Пізні помідори, цього року буде й перець пізній.
І перець у нас, да.
Перець. Такий у нас рядок перцю. А тут помідори у нас.
Та помідори тут різні сорти. І хурма, і апельсинові, і тарасенка.
Тоже ось вони вже починають в'язатися. Ось такі зеленющі вже продають людям нас ще.
Ну, у нас пізно розсада підвела нас, холодна була весна, дощі.
Ось Тарасенка. Тарасенка. Ось маленькі такі ці Тарасенка, мама.
Да?
Да, наче вони.
Ну, бач, десь є, десь тут.
Оце ці на землю попадали та й все.
Ну, всі тут на терасі.
Оце такі ці мають волове серце.
А це ці волове серце, це бачиш, які, оце ж вони крутяться.
Ну, вони боляві.
Оце ці волове серце, це сортові, це не гібриди, вони сортові.
Їх треба кропити.
От.
Кропити, це ці помідори, перець, це все треба кропити, бо воно дуже до хвороб.
А як я обробляю, це я обробляю, беру, знаєте як, на 10 літрів води, 2 ложки мідного купоросу, 2 ложки соди. От. І лию ще сироватки.
Вона реакція така, купорос в воді, в літровій банці, реакція така йде сода з купоросом, ну така голубе робиться, розвожу з водою і сироваткою, щоб разом було 10 літрів. І тоді кроплю, ну, кидаю, звичайно, туди мила якогось прилипача, або якщо немає прилипача, то сахар, сахар як прилипач, і тоді воно синім таким купоросом, не вистачає як міді. І тоді немає фітофтори. В тому році отлично, ну цей рік теж кропила, не знаю, побачимо. Все-таки дощі пішли, 2 дні злили так, що ноги страгаються. Ми вийшли тільки на город уже на другий день аж ввечері. Побачимо, що ми будемо підв'язувати, бо все руки не доходять, бо хазяйство у нас немале.
Да, це ми зараз будемо трошки підв'язати. Ось такі помідори зелені.
Будемо підв'язувати, які вони будемо бачити, як будуть стигнути вже. Так зелені є.
Ось такі помідори у нас.
Отак покажи на вулиці такі, ой, 60, скільки це? 70 метрів довжина.
У нас такі великі рядки тут, да? Получається два рядка.
Це від стежки там.
І трошки в нас від стежки ще, і ось тут піврядка. Там огірки йдуть. І перець. Так що ми зараз займаємося такими справами. Всім дякую за перегляд. Заходьте на наш канал, ставте лайки. Вибачайте, що цього року в нас відео з запізненням, тому що ми просто не успіваємо. Я не успіваю все монтувати і вже потім буду закидувати відео, коли в мене просто вийде, коли буде вільний час. От, і ще вас ще познайомлю, дуже класний сорт Тарасенка. Це Тарасенка 2, бо їх є багато, і нам дуже сподобався. Ми знайшли ніби цей чистий сорт, посадили розсаду і вже бачимо, що насправді це він. Що того року у нас розсада на нього не зійшла. Так що покажемо вам уже, коли будуть вони спілі. Чекайте наших відео, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.